Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Колишній суперник Віталія Кличко, американець Кевін Джонсон, змінив своє ім'я на честь Володимира Хуйла Путіна. Тепер Джонсона офіційно будуть звати Кевіном Володимировичем. Мабуть, свого часу старший Кличко добряче настріляв в кабіну американця, бо ось що він пиздонув. Щоб зробити найбільший комплімент президенту ер еф, я вирішив змінити ім'я. Тепер я на сто відсотків руський. В недавньому інтерв'ю Антоха Джошуа пустив скупу чоловічу сльозу і пожалівся на свою складну боксерську долю. Пряма мова. Коли я втратив пояси, я відчув, що повага пішла разом з ними. Я не знаю, що мені робити, щоб отримати повагу вищого ешелону боксу. Дайте мені повагу, на яку я заслуговую. Я той, хто ставить свої яйця на кон. Теренс КРОУФОРД планує провести бій з Саулем Альваресом у разі, якщо Канело переможе Джермела Чарло. Мордобій може відбутися у проміжній вазі. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.